Всіх вітаю в новому відео. Хочу показати, як квітують мої гортензії та лілії. Адже саме зараз ось час їхнього яскравого квітування. Ось так виглядає гортензія Endless Summer Original. Не дивлячись на те, що в квітні вона дуже обмерзла, я вже думала, зовсім не буде квітування, але все рівно ось погляньте, як вона гарно цвіте. Якби ще не було такої сильної спеки, плюс 35. Ось такі блакитні є суцвіття. Але ось, ну, трошки вона підпікається. Постійно поливаю по декілька разів. Ну, цього все ж таки недостатньо. Це для них стрес. Не дуже блакитна в цьому році, не знаю, чомусь. Чомусь якось вона не дуже захотіла забарвлення змінювати, але чуть трішки так є така блакитна нотка, і мені це подобається. А поруч із нею зростає гортензія теж із серії Endless Summer, але Bloom. Bloom Star, здається. Ну ось, видно теж, як її підпекло. Я чекала, чекала, щоб просто зняти відео гарне, не дивлячись на те, що постійно полив, волога земля. Але, на жаль, все ж таки, ну, попідпікалася, як не крути. І теж ось так трішечки-трішечки вона змінила свій колір. Взагалі ось така рожева, і тут ось є такі блакитні нотки. Теж дуже так цікаво. Я люблю, коли вони не повністю там рожеві чи чисто блакитні, а так змінюють своє забарвлення. Це виглядає дуже гарно. Ну, ось так у мене тут така комбінація.
Мені подобається. І продовжує цю красу, цей рядочок. Ну, це в мене в контейнері гортензія High River. В тому році я прикріплю десь фото, як вона квітувала, повністю була, ну, така блакитно-фіолетова. В цьому році я підливала її, і все рівно вона не змінила свій колір. Не знаю, з чим це пов'язано. І в ґрунті відкритому ще одна ось така красуня без назви. Теж ось так делікатно змінила колір забарвлення. Такий невеличкий кущик. Гортензія Мірей теж зростає в мене в контейнері. Ось така ніжність. Багато суцвіть, вони невеликі, але їх багато. Ну, я бачу, що рожеві будуть серединки, хоча теж підливала, ну, не знаю, чомусь не захотіла змінювати своє забарвлення. Але і так виглядає дуже симпатично. Да, Манюш, ти козочка? <laughs> Зараз надзвичайно спекотно, але розпал квітування гортензії. Хочу ось красуньку цю показати. Це варігатна гортензія. Так, у нас тут гості. <laughs> І ось так вона забарвлена в блакитний колір, тому що я її підливала сульфатом алюмінію. Величезний такий ось кущ у 10-літровому такому контейнері. Ось такий красунчик. З'явилася в мене в цьому році новинка. Це гортензія Rembrandt Vibrant Verde. Ну, напевно, так правильно читається, якщо ні, виправляйте. Це гортензія, яка, ну, як заявлено ось тут на етикетці, квітує півроку. Тобто вона змінює своє забарвлення. Починає з зеленого, потім з'являються такі рожеві вкраплення, і потім вона стає червоною. Ну ось, мені дуже <laughs> сподобалось, я побачила в Епіцентрі, але там такий саджанець коштував 1000 гривень, я замовила за 550. Дуже вона мені сподобалась. Особливо от мені цікаво поспостерігати, як буде вона змінювати своє забарвлення. Ну, кущик не дуже такий потужний, там багато сухого повирізала, такі трошки листочки, ну це можливо через те, що все ж таки дуже спекотно і взагалі всі гортензії страждають, а тим паче, якщо ось В дорозі, в коробці вона їхала декілька днів, тому такий ось вигляд. Але я думаю, що наступного року вона вже буде мати більш достойний вигляд. Сподіваюся, що все з нею буде добре. Але, напевно, все ж таки потрібно ось пролити буде її якимось фунгіцидом, тому що є ось такі листочки не дуже гарні. Як вам така гортензія? Хто має в своїй колекції? Поділіться, будь ласка. А ось іще одна красунечка. Це Red Purple гортензія. Вона теж ось має спочатку таке зелене квітування, ну, квіточки, а потім ось тут видно, ось стає більш червоною з краєчку, потім ось так і ось так. Така яскрава, от вона, ну, червоно-малинова, можна сказати. Теж зростає в контейнері, ну, така хворіла в мене в тому році, але, ну, начебто вичухала її. І ось пішла на повторне квітування гортензія, яку я вже заносила в будинок взимку, і вона квітувала вже в квітні в мене. Це Мірей. Теж дуже мені подобається. От зараз, ну, в будинку мало сонця було, і вона не квітувала так, як заявлено по сортності. Але зараз ось, <laughs> ну, зараз то багато занадто сонця, листочки горять. Але колір, квіточка, вона виглядає так, як і повинна. Така біла, і по краю такі ось червоні в неї кантики. Дуже-дуже гарно. Ну, кущик теж такий трошки хворий виглядає, занадто спекотно зараз. Гортензіям їм, на жаль, важко.
Дознімаю відео вже в інший день, і у нас дощик, і ось така ще лілія, дуже ароматна, жовтенька. Це лілії гіганти. <laughs> Ось таке відео про гортензії, про красиві лілії. Бажаю, щоб ваші сади теж рясно-рясно квітували і дарували вам багато-багато приємних емоцій. Миру всім!